До Дня міста в Івано-Франківську буде нова розмітка. Минулого тижня пластикову розмітку почали наносити на пішохідних переходах і вулицях, які капітально відремонтовані. Загалом на облаштування доріг розміткою з міського бюджету виділено 4 мільйони гривень.
Дорожники почали наносити пластикову розмітку на Галицькій. Тут уже робота на переходах завершена. Загалом у списку 30 вулиць, які будуть облаштовані пластиковою розміткою. Поздовжні лінії доріг наразі будуть наносити фарбою, адже у місті ще немає відрегульованої схеми руху, розповів директор департаменту житлової комунальної політики та благоустрою міста Михайло Смушак. Він запевнив, що до Дня міста буде нанесена розмітка на всіх головних вулицях.
Працюють на сьогоднішній день будуть три підрядники. І так само по фарбі в нас будуть працювати три підрядники. Тобто загалом ми розподілимо всю територію міста між ними. І я думаю, що до тої дати, яку ми запланували собі, вся розмітка буде нанесена. Ми спочатку працювали у день, відповідно, були великі затори, але погодні умови не дозволяли працювати вночі, але останні вже дві ночі температура повітря піднялася, ну і відповідно розмітка наноситься вночі. Зокрема, вчора наносилася розмітка на вулиці Галицькій в районі радіозаводу. Ну і фактично вулиця Галицька на сьогоднішній день по переходах вже є повністю завершена.
До речі, підрядники дають гарантію 3 роки на пластикову розмітку. Це більш економічно доцільно, запевнив перший заступник міського голови Микола Вітенко.
Економічно провели. Я знаю, що ваш департамент розрахунок, що все ж таки наносити один раз на 3, а то й на 5 років, так як зобов'язувався підрядник, більш економічно доцільно, ніж кожних півроку поновляти фарбу. Єдине, що я вас попрошу, коли будете визначати підрядні організації по розмітці фарбою, будь ласка, врахуйте минулорічний досвід, тобто були організації, які, м'яко кажучи, не дуже сумлінно виконували роботу. Знову ж таки, питання по якості фарби опрацювати, щоб у нас не було таке, що ми нанесемо розмітку фарбою, а через 3-4 місяці знову ж таки вертаємося до тої самої ситуації.
Дорожникам також варто звернути більшу увагу і на шкільні переходи до освітніх закладів міста.
Я все ж таки дуже прошу звернути увагу на шкільні переходи до закладів освіти і садків. І це насправді дуже важливо. Це і Мазепи 23 школа, це і Вовчинецька 16 школа, Миколайчука. Це кожного дня там маса дітей ходить.
На всі роботи щодо нанесення розмітки із міського бюджету виділили 4 мільйони гривень.